Василь Сергійович Будник – людина, яка створювала ракети. Вітчизняна ракетна техніка. Наші досягнення в цій галузі очевидні та незаперечні. Це наша слава, це наша гордість. Ми майже ніколи не замислюємося про те, що ракетно-космічна галузь – це не тільки ракети та супутники. Це перш за все люди, що створюють їх. Що ми знаємо про них? Про тих, хто пов'язав з ракетами свою долю, для кого ракетно-космічна техніка не просто слова, а головна ціль і сенс життя. Сьогодні ми говоримо саме про таку людину. Василь Сергійович Будник – видатний конструктор і вчений в області ракетно-космічної техніки, академік Академії наук України, герой праці, заслужений діяч науки України. В різні роки працював у провідних науково-дослідних і конструкторських організаціях країни, заступником Корольова, головним конструктором Південмашу, першим заступником Янгеля, заступником директора Інституту технічної механіки Академії наук України з наукової роботи. Василь Сергійович Будник народився двадцять четвертого червня тисяча дев'ятсот тринадцятого року в селі Семенівка Чернігівської області, на той час губернії. Гарна загальноосвітня підготовка, природні здібності, допитливість, велике бажання навчатися допомогли йому стати талановитим інженером-конструктором. У грудні тисяча дев'ятсот сорок шостого року молодий, але вже досвідчений і кваліфікований фахівець Василь Будник розпочав роботу в науково-дослідному інституті вісімдесят вісім, головному інституті з розробки та випробування стратегічних ракет різних типів. Головним конструктором відділу три інституту був Сергій Корольов. Будник став його заступником з конструкторських робіт. У квітні тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року на базі цього відділу створюється дослідне конструкторське бюро номер один, головним конструктором якого було призначено Корольова. У цей час у Д К Б один начальником відділу був призначений випускник Академії авіаційної промисловості Михайло Янгель, з яким Василь Сергійович був знайомий ще за часів навчання. Згодом, з метою налагодження випуску ракетної техніки, після ознайомлення з кількома підприємствами, саме Василь Сергійович Будник запропонував зупинити вибір на Дніпропетровському автозаводі. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році спеціальною державною постановою Дніпропетровський автозавод був перепрофільований у державний завод номер п'ятсот вісімдесят шість з виробництва ракетної техніки.
Остановились на Днепропетровске. Почему? Здесь рядом металлургия, А металл черный нам тоже нужен, хоть для ракеты. Дальше. Здесь Днепр. Предполагалось, что мы, может быть, будем возить, а такие возили ракеты по воде. И, конечно, главное, это высокая квалификация рабочего класса. Да, еще что Василий Сергеевич особо обращал внимание, что здесь имеется, ну, комплекс высших учебных заведений. Потому что нужны будут инженеры, нужны будут технологи, их где-то надо учить. Это тоже, ну, сыграло решающую роль.
У липні того ж тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року Василя Будника було призначено головним конструктором заводу і начальником створеного серійного ка бе «Відділ сто один», яке повинно було забезпечити конструкторський супровід серійного виробництва ракет. Для роботи на новому підприємстві Будник відібрав ракетників із ка бе Корольова та двигуністів з ка бе Глушка. Загалом двадцять п'ять фахівців. Серед першопрохідників були Микола Федорович Герасюта, В'ячеслав Михайлович Ковтуненко, Павло Іванович Нікітін, Федор Федорович Полунін та інші спеціалісти. Практично всі вони присвятили роботі в ка бе все своє трудове життя. Молодий колектив під керівництвом Василя Сергійовича Будника впорався на відмінно з рішенням складних конструкторських задач при освоєнні заводом серійного виробництва ракет. Будник провів величезну роботу з організації заводу, замінювалося старе обладнання, впроваджувалися нові передові технологічні процеси, навчалися працівники, будувалися нові цехи, створювалися нові відділи та лабораторії. Багато сил і часу доклав Будник у створення і розвиток конструкторського бюро. При цьому він ніколи не забував, що його підлеглі – це насамперед люди. У кожного свої родини, свої складності. І він знаходив час для вирішення житлових проблем своїх співробітників. Якщо було необхідно, Василь Сергійович влаштовував дітей у школи та дитсадки. А це було нелегко, якщо враховувати, що місто було напівзруйноване після німецької окупації. На посаді головного конструктора заводу Будник пропрацював до тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року. В роки його керівництва була проведена величезна робота з постановки ракет на серійне виробництво. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році на базі заводського серійного ка бе створили особливе конструкторське бюро за номером п'ятсот вісімдесят шість. З тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року ка бе «Південне». Головним конструктором створеного ка бе був призначений Михайло Кузьмич Янгель. Василь Сергійович Будник став його першим заступником. Відтоді майже два десятиліття вони пліч-опліч працювали над створенням ракетної техніки. За ці роки підприємство перетворилося на провідне конструкторське бюро країни.
И, конечно, роль Будника громадная, громадная роль. Он именно это все реализовал в реальный проект. В реальный проект. И к тому моменту, когда был сюда назначен Янгель, Михаил Кузьмич, да, проект ракеты этой был готов. Она называлась восемь А шестьдесят три. Проект ракеты на высококипящих компонентах был готов. Поэтому я и считаю, что Будник заложил фундамент ка бэ, фундамент. А Михаил Кузьмич потом на этом фундаменте построил здание ка бэ. Безусловно, заслуги его чрезвычайно велики. Чрезвычайно велики заслуги Михаила Кузьмича Янгеля, это бесспорно. Это был великий человек. Но он принял, можно сказать, эстафету из рук Василия Сергеевича Будника. Вот в этом, я считаю, главная заслуга Будника. Главная. Но потом он, конечно, очень много сделал, будучи первым заместителем э, Михаила Кузьмича по проектным вопросам.
Василь Сергійович був безпосереднім учасником і керівником розробок ка бе «Південне» космічного призначення. На базі ракети Р дванадцять було створено носій одинадцять К шістдесят три «Космос», який у березні тисяча дев'ятсот шістдесят другого року вивів на орбіту супутник Д С два, перший космічний апарат розробки О К Б п'ятсот вісімдесят шість, а згодом цілий ряд супутників одноіменної серії «Космос». На базі ракети Р чотирнадцять був розроблений більш потужний носій одинадцять К шістдесят п'ять «Космос-два», який використовувався для запуску космічних апаратів «Інтеркосмос». Дослідження за допомогою штучних супутників Землі серії «Космос» значно поповнили знання про навколоземний космічний простір, про структуру та властивості верхніх шарів атмосфери, про електромагнітне випромінювання Сонця. Супутники серії «Космос» стали служити практичним потребам людей. Штучні супутники Землі «Інтеркосмос» призначалися для проведення сумісних експериментів за програмами міжнародного співробітництва. Запуск першого супутника Землі серії «Інтеркосмос-один» відбувся чотирнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року.
Важко переоцінити внесок Будника у становлення та розвиток навчальних закладів, що готували спеціалістів для ракетно-космічної галузі. Ще на початку п'ятдесятих років він разом з директором Південмашу Смирновим ініціював створення у Дніпропетровському державному університеті фізико-технічного факультету і створення механічного технікуму для підготовки фахових кадрів для ка бе та заводу. Талановитий конструктор, професор, доктор технічних наук Будник протягом багатьох років читав лекції спецкурсів студентам фізтеху. Багато хто з його учнів стали відомими науковцями та спеціалістами з ракетно-космічної техніки. У тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році Василь Сергійович Будник був обраний членом-кореспондентом, а у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році академіком Академії наук України. З тисяча дев'ятсот сімдесят другого року Василь Сергійович працював у Дніпропетровському відділенні Інституту технічної механіки Академії наук України. Свій величезний практичний досвід він спрямував на поглиблення та вдосконалення наукових основ проєктування ракетно-космічної техніки. Будник очолював ракетно-космічний сектор інституту, групу відділів, проводив дослідження з оптимального проєктування ракетно-космічних систем, сформоване в подальшому в новий науковий напрям. Під керівництвом Василя Будника були підготовлені доктори та кандидати наук.
Василий Сергеевич Будник внес неоценимый вклад в развитие и становление конструкторского бюро «Южное» и Южного машиностроительного завода. После того, как он перешел, он уже перешел работать в Академию наук, будучи академиком, он внес также неоценимый вклад в становление и развитие нашего института. Наш институт начинался <clears throat> с небольшого коллектива, который был организован по инициативе Михаила Кузьмича Янгеля.
Протягом більше шести десятиліть відданим супутником життя відомого конструктора та науковця Василя Сергійовича Будника була його дружина Віра Іванівна. Яскрава, розумна, талановита, кохана жінка, що з відкритим серцем віддавала багато сил і енергії для створення надійного сімейного тилу. Разом вони народили, виростили та виховали трьох чудових синів – Олександра, Михайла та Сергія.
які продовжили справу батька. Про Будника можна сказати як про засновника трудової династії конструкторів, проєктантів, дослідників, педагогів, учених у ракетно-космічній галузі. Дружина Будника Віра Іванівна більше півстоліття викладала у Дніпропетровському механічному технікумі. Сини, кандидат технічних наук, начальник сектору Олександр та провідний інженер Михайло багато років плідно працювали в ка бе «Південне».
Решителен по характеру, и обстановка просто не позволяла. Нужно было не дать себе, ни другим ошибиться.
Он принципиальный, настойчивый, требовательный к себе, требовательный к коллективу. Это от него отнять нельзя. Он отличался от всех.
И удивляло и поражало его добросердечность, его необыкновенное э, трудолюбие, его исключительная интеллигентность в отношении женщин.
Я бы сказал, э, самое главное, Василий Сергеевич, это честность и порядочность по отношению к решению любых вопросов. То ли касается личных, то ли касается науки, то ли касается техники. И он никогда никому не врет.
Пожелал, чтобы в Днепропетровске ракетно-космическая техника сделала полный поворот на космическое направление и процветала. Я считаю, что большое значение и влияние на это может оказывать университет. Учить студентов в области э, космических летательных аппаратов.
Пусть не все физтеховцы выберут эту специальность, но кто выберет, чтобы они вот были такими счастливыми, как то поколение. Во-первых, призвание. Ребята считают, что призвание не обязательно, главное зарабатывать. Нет, призвание, чтобы ты хотел это делать. Чтобы вот твоя идея на бумагу, с бумаги в металл, с металла полетела. Это же вот в этом вся жизнь, в этом вся жизнь. И потом она не просто вот ты запустил и, значит, удовлетворил там какое-то свое чувство, а в том, что это нужно. Так вот, хотелось бы, что те, кто, причем вот теперешние руководители, они тоже застали этот подъем, они же выросли на нем, это первые выпускники физтеховские, как они хорошо себя нашли. А теперь они маются, страдают, чтобы все это и поддержать, и развить, чтобы все это нашло спрос, и чтобы вот пришли и молодые в это дело. И вот такое, чтобы они получили и работали по настроению, по желанию, по призванию. Я очень дорожу вот этим. И чтобы их работа была нужна.
Життя Василя Сергійовича Будника було насиченим і сповненим самовідданою працею. В ньому було все – і радість великих успіхів, і гіркота тимчасових невдач. Та зі всіма виникаючими труднощами Будник успішно справлявся завдяки своєму оптимізму, енергійності та наполегливості. Василь Сергійович прожив довге та щасливе життя, з якого він пішов у березні дві тисячі сьомого року. З тих далеких серпневих днів тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року, коли у Дніпропетровську висадився десант ракетників на чолі з Будником, пройшло більше сімдесяти років. У колективах ка бе «Південне» та «Південмашу» зберігають пам'ять про Василя Сергійовича як про одного зі створювачів і головного конструктора всесвітньо відомого ракетного центру, що складає славу та гордість України.